Великодний кошик спорядковували працівники Тисменицького районного центру соціального обслуговування для людей з кризових сімей, самотніх та сімей переселенців зі Сходу.
Основна сума припала все ж таки на районний бюджет, це десь близько 30 тисяч, і в районі 15 тисяч було виділено підприємцями, які відгукнулися на звернення районної фактично влади з просьбою надати благодійно або коштами, або в розрізі знижок на придбання тих чи інших товарів, які поступили в той великодний кошик.
Паска, кільце ковбаси, цукор, масло, 10 яєць. Такий вміст продуктових пакетів, які напередодні Великодних свят сільські та селищні голови роздадуть тим людям, які потребують такої підтримки та допомоги.
Хотів би відмітити ТОВ «Аріон» Михайло Дем'янів, який завжди відгукується на такі соціальні проблеми, які десь виникають в районі. ТОВ «Барва» Роман Хащишин, ТОВ «Хверлюкс» Володимир Іванишин, хутрофірма «Тисменця» Іван Артемович, ПП «Добробут» Василь Гладун і підприємець Рибак. Серед підприємств, які надали відчутні знижки і щодо придбання продукції, це підприємець Бабінчук, керівництво Івано-Франківського хлібокомбінату, керівництво Івано-Франківського м'ясокомбінату, наш ТОВ «Авангард» Загвіздя і Івано-Франківський молокозавод. Це основні. Ну і хотів би ще подякувати безпосередньо підприємцям, які десь меншу долю внесли. І сподіваюся, що завдяки спільним зусиллям ми зробимо свято для тих малозахищених верств населення нашого району.
В теперішніх умовах загальної кризи та війни на Сході ще гостріше постає питання доброчинності, допомоги один одному. Не забуваємо про це і допомагаємо один одному.
Ну і в переддень Великодних свят хочу привітати наших жителів нашого району, людей, які переселилися з східних областей, щоб все ж таки вони відчували себе тут максимально комфортно, відчували себе як вдома. Всім побажати миру, спокою і зустріти це свято спокоєм, і щоб ми все ж таки після Великодніх свят відчули мир, економічну стабільність і Божу благодать.